Глибока передня лінія за термінологією Томаса Майерса, який нам видав вже п'ята редакція книги «Анатомічні поїзди», є в українському перекладі. Томас Майерс власною персоною. Карін Ґуртнер, вона методолог, можна так сказати, анатомічних поїздів. Вона заснувала так свою методу і школу, яку зараз називає FAMO, Fascia Movement, Фасція в русі, і вона видала декілька книжок, на які ми спираємося в процесі того, і я спираюся, і <laughs> намагаюся вам передати ці знання з її книжок, а також її вебінарів, семінарів, її YouTube-каналу. Ви можете теж звернути на це увагу. Нагадаємо собі глибоку передню лінію, вона глибока і об'ємна. <laughs> І назва передня як системна така назва з іншими нашими міофасціальними ланцюгами, довгими ланцюгами, зв'язками між м'язами і фасціями у всьому нашому тілі. Отже, глибока передня лінія. Вона має декілька частин. Перша частинка – це найнижча загальна частина, і вона простягається від пальців по підошві глибину гомілки, від підошви поверхні пальців стопи до коліна. Ось. Вона буде загальною для всіх інших треків або шляхів, або частин глибокої передньої лінії. Наступна, від загальної, м, перепрошую, вона буде називатися нижня задня частина і верхня задня частина. Ну, давайте не будемо одразу довго на цьому залишатися, тому що ми це вже вивчали. Але все одно <laughs> пройдемося по стегну всередині, і волокна великого привідного м'яза, вони знаходяться трошки подальше в цій дорожці, і вони будуть переходити через м'язи, які пов'язують стегно і таз, в тазове дно, а потім по крижовій кістці підніматися через фасціальний елемент, фасцію крижової кістки, куприкової крижової кістки, через передню поздовжню зв'язку до м'язів, які називаються довгий м'яз і короткий м'яз голови, до голови, до черепа, до основ, основи черепа, основа потиличної кістки. Ми це вже побачили. Ось сьогодні ми будемо дивитися на частку, яку ми називаємо верхня середня частина, і вона починається від коліна, ну, можна так сказати, ця доріжка, передня, нижня передня, через лобкові кістки, а також через малі вертлюги стегнових кісток, зв'язаність між стегном, тазом і поперековим відділом хребта. Приходять діафрагми, через ніжки діафрагми, м'язи також будуть задіяні тут і фасціальні елементи. І ми сьогодні будемо проходити оцю діляночку грудниною і тілами хребців, хребців позаду. Грудна порожнина від діафрагми до верхнього отвору грудної клітки.
Так, ну і ще буде у нас наступним, наступними етапами вивчання верхньої передньої частини, вона буде простягатися від е, клубової кістки квадратного м'язу поперека, також через поперечний м'яз живота, далі в діафрагму і підніматися до нижньої щелепи через фасцію внутрішню грудну. Все це будемо ще вивчати. На чому ми вже не будемо довго зупинятися, але я знов покажу нашу передню внутрішню поверхню стегна. А чого внутрішню я написала? А, від, а, ну, в принципі, внутрішньої поверхні стегна – це про <laughs> доріжку, яку ми проходимо від шорсткої лінії стегна а, через оці м'язи. Так, ось вони, довгий, короткий та е, гребінний м'яз з одного і з іншого боку. Через поперекові м'язи до діафрагми будуть проходити верхня, середня частинка і від малого вертлюга великий поперековий, малий поперековий, клубовий м'яз і квадратний м'яз поперека. Пройшли. Тепер наше завдання буде пройти через ніжки діафрагми, діафрагму, сухожилковий центр. Ми це теж вже зробили. Молодці. І порожнина грудної клітки. Порожнина грудної клітки тут нас буде сьогодні цікавить пристінкова плевра, середостіння і осердя. На цьому зосередимося. Ну, доходимо до перших і других ребер. А от драбинчастий м'яз шиї і глибоку вгортальну фасцію шиї. Я хотіла би вам показати фасціальну структуру, як фасціальні структури ем, створюють <laughs> нам оболонку навколо всіх елементів шиї наступного разу. Так, сьогодні пристінкова плевра, середостіння і осердя. Ось, давайте будемо дивитися, що ж таке пристінкова плевра. Легені, давайте почнемо з того, що легені, ось наша права легеня, вони, вони огорнуті, можна так сказати, перше, нутріщовою плеврою, це різновид сполучної тканини. Можна уявити таку плівочку, яка огортає наше легені. Далі у нас буде, от вона нутріщова плевра, при, при, прилягає до легеневих тканин. Плеврарна, далі буде у нас е, наступним таким шаром плевральна порожнина. Це простір між двома листками плеври, між нутріщовою та пристінковою. І в ній знаходиться е, тонкий шар серозної рідини. Тобто там знаходиться, ну, невелика кількість, дуже невелика кількість, але дуже важливий елемент – серозна, е, серозна рідина, яка дає можливість ковзанню оцих шарів один по одному.
Плевральна порожнина. І також нам буде сьогодні цікавити пристінкова плевра, це листочок, який прикріплюється до стінок грудної порожнини. Ось вона тут намальована. На що би я хотіла ще звернути тут увагу на цьому слайді, це верхівка правої легені, огорнута плеврою. І я би хотіла сказати, додати для того, щоб розуміти а, всю цю конструкцію, а, в класичній анатомії подається такий варіант, що легені огорнуті плевральною порожниною. А в свою чергу плевральна порожнина якби складається через дві стінки – внутрішню, внутріш, внутрішню плевру і пристінкову плевру. Це нам потрібно для розуміння того, що таке середостіння. Пристінк, верх, верхівка правої легені, і тут подивіться, як вона визирає з-під вашого першого ребра. Першого ребра визирає легеня. От можна пощупати, це ключиця. Перше ребро, ребро ви не зможете, ну, на, навіть прощупати, тому що ключиця буде проходити. Але там прямо за ключицею знаходиться ваша легеня. З одного, з іншого боку, верхівочка. Далі. Так. Ліва плевральна порожнина навколо лівої легені. Ну і, власне, тут теж є плевральна порожнина. Тобто всі ваші легені огорнуті плевральною порожниною і пристінковою плеврою прикріплюються до простору між ребрами і до самих ребер. Ну і давайте тепер побачимо дуже важливий елемент. Я би попросила вас подивитися на діафрагму. Ось вона тут, діафрагма, і реброво-діафрагмовий закуток. Реброво-діафрагмовий діафрагмовий закуток. Тобто між ну, пристінковою плеврою і внутріш, внутрішньою плеврою, ну, вона на легені закінчується, а потім от пристінкова переходить на діафрагму і складається такий закуток. Там теж є серозна рідина, і в принципі оцей закуточок, він, він нам дає можливість, коли нам потрібно вдихати більше, об'єм легень збільшується і можливість руху легень по пристінковій плеврі відбувається. Тут би хотілося ще показати бронх, головний бронх правий, трахея, ну і середостіння. На наступному слайді більш детально. Функції пристінкової плеври разом з середостінням і осердям, вони будуть повторюватися. В даному випадку я би хотіла, щоб ми нагадували собі, що це про динамічну стабільність ребер. Що таке динамічна стабільність ребер? <laughs> Вони можуть і мають бути стабільними для захисту і життєдіяльності серця і внутрішніх органів, а також рухатися в процесі того, як ми ходимо, і в процесі того, як ми дихаємо. І голов-, також головне, що в цих плеврах знаходяться нервові закінчення. Тобто в с-, в цих елементах нервові закінчення нам дають сенсорний зв'язок. Тобто м, передається інформація про те, що відбувається, е, передається інформація про стан, про розташування, тобто всі ці інформаційні потік, потоки, які ми з вами будемо намагатися, намагатимемось, е, по-, почути, відчути в нашій практиці, вони будуть надступати, поступати, м, на ту ділянку головного мозку, яка буде відповідно приймати, е, ці інформаційні потоки. Пристінкова плевра, ми на неї зараз подивимося більш детально. Вона має реброву частину і вона пов'язана з ребна-, ребрами і міжребровими просторами. Реброва частина, ось вона. Діафрагму, діафрагмова частина покриває діафрагму. Уявляємо, да? З одного і з іншого боку. Середостінна покриває діафра-, о, п-, прикріплюється до середостіння. Ось вона. І шийна частина – це купол діафрагми. Надплевральна перетинка з'єднана з, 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 е, шийним хребцем. Ну і тут будуть плевра навколо отворів коренів легенів, а також ми тут можемо побачити легеневу зв'язку. Все те ж саме, динамічна стабільність, життєздатність, захист серця і, ну не показувала, щось я не написала, легенів і інших структур, що знаходиться в середостінні. Давайте подумаємо, побачимо, що таке середостіння. Це широка перегородка, яка розділяє дві плевральні порожнини. От іще раз нагадаємо, є легені, і вони оточені плевральними порожнинами, які, в свою чергу, оточені нутрощевою та пристінковою плеврою. Тут ми бачимо ліву плевральну порожнину і праву плевральну порожнину. І між ними знаходиться середостіння. Простір, в якому, як ви розумієте, буде знаходитися багато органів, в тому числі серце, в першу чергу. Середостіння. Простягається від груднини до тіл хребців. Це груднина, це тіло хребця. Нагадайте собі, що по тілу хребця, от тут проходить наша передня повздовжна зв'язка, це елемент верхньої задньої частини глибокої передньої лінії. А ми зараз знаходимося в верхній середній частині. І для того, щоб ми з вами ще зрозуміли наше середостіння, ми можемо сказати, що від верхнього отвору грудної клітки вона простягається до діафрагми. Ось верхній отвір, груднина, кут груднини і діафрагма.
Містить загруднинну залозу, осердну сумку, серце, трахею, основні артерії та вени, а також нерви. Не написала. А от слугує проходом для стравоходу, грудної протоки, це елемент нашої лімфатичної системи, і різними компонентами нервової системи. Все те ж саме важливо зрозуміти і знати, що будуть надходити потоки сенсорної інформації для того, щоб ваше тіло розум знало, де що знаходиться і що відбувається. Осердя. Це сполучна тканина сумка, яка оточує серце і коріння великих судин. А ще ви можете знати про осердя, такий термін осердя – це перикард, перикардіум, ви бачите, чи осердна сумка, там, де знаходиться серце і судини. Ну і саме осердя, воно таким сірим тут, як воно в житті <laughs> має такий колір сіренький, складається з волокнистого і серозного осердя, там теж є простір для серозної рідини між двома шарами. І основа прикріплення до, прикріплена до сухожилкового центру діафрагми та невеликої м'язової ділянки діафрагми з лівого боку. Я хотіла би, щоб ви подивилися а, діафрагму, подивилися оцю лінію зрощення осердя діафрагми. Це дуже важливий момент в той час, коли ми вдихаємо, дихаємо. М'язові волокна будуть скорочуватися, але оцей <laughs> зв'язок між осердям, між лі, в лінії зрощення осердя з діафрагмою, він якби стає безпосередньо точкою опори для того, щоб розкривалася ваша ребра, розширювалася ваша грудна клітка під час вашого вдиху. Ну, тобто не можна безкінечно тягнути сухожилковий центр діафрагми униз м'язовими волокнами, є межа, <laughs> і вона доволі швидко наступає, і тому розкриваються ваші ребра. Перший етап – трохи під час вдиху скорочення діафрагмових волокон м'язових буде тягнути сухожилковий центр і осердя разом з серцем, середостінням униз, а потім буде розширення відбуватися. Оцей момент ми з вами вивчаємо і вчимося бачити це в наших рухах. Ну і тепер пройдемося по правій лівій легені. У, серед, у плеври є, ми вже проговорювали, пристінкової плеври, середостінна частина. Ось вона з іншого боку показана на лівій легені, на правій легені. Ну і далі діафрагмова частина, це середостіння, і реброва частина середостіння. Ой, перепрошую, плеври, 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 середостінна частина плеври. Діафрагмова і реброва. Ну, тобто огортає легеню ближче до ребер, над діафрагмою, приєднана до діафрагми, і середостіння.
Перше ребро, ось ми його бачимо, перше ребро, і там визирає верхівка легені над ним. Ну і тепер по елементах. Діафрагмовий нерв, ось він проходить з одного боку, ну і з іншого боку теж показаний діафрагмовий нерв. Тобто, <laughs> коли я кажу, вдихаємо в праву легеню, то надсилаючи це свідоме, ви ліво будете вдихати легеню, але е, через усвідомлення ви можете більше наситити е, свою легеню праву активністю, ну, вимощуючи себе так, або усвідомлюючи, що відбувається в правій легені, тому що на праву і на ліву йдуть діафрагмові нерви е, з двох боків. А це блукаючий нерв. Він тут теж у нас проходить в середостінні. Ну, зараз ми осердя дивимося, а так чи інакше. Ось наше плечево, плечове, плечове сплетення від шийних хребців під ключицю і на руку, на одну, на іншу. Діафрагмовий нерв, ще разочок показаний. Тут у нас верхня порожниста вена, тимус або загруднинна залоза і трахея. Розписала все, що я хотіла показати. А, і ще один елемент, який ми будемо в наступному занятті роздивлятися, передній драбинчастий м'яз. Ось він показаний, передній драбинчастий м'яз, він між шиєю та першим ребром, першим та другим ребром. Ну і спереду прикріплюється до груднини нашого осердя, і через груднину осердні зв'язки зараз подивимося, скільки їх і як ми їх будемо відчувати, <laughs> знати про них. Функції такі ж: динамічна стабільність ребер, життєздатність, захист серця і внутрішніх органів грудної порожнини, сенсорний зворотний зв'язок. Ось такий ще слайд я хотіла би вам показати. Осердя – це серце-привід, це осердя з видаленими м'язовими волокнами, клітинами. Тобто ви можете побачити, що це елемент, структура сполучних тканин. В цей волокнистий матрикс були введені стволові клітини і було вирощено нове серце. Слайд з книжки «Фасція», а це, мені здається, теж з цієї книжки. І тут показані, показані зв'язки серця і осердя з грудною порожниною через зв'язки. Ось наша діафрагма, це осердя. Ну і тепер ага, груднина, і хотіла би ще от загруднина залоза, тимус ми показали. І тепер оці всі стрілочки – це наші зв'язки. Зараз вони будуть вискокувати, навіть не буду їх проговорювати, але я б хотіла, щоб ви побачили, що зверху прикріплення є, спереду є, і начебто ваше серце в осерді, в осердній сумці, в перикарду, в перикарді навіть і в середостінні знаходиться як на розтяжечках таких. Ну і коливання вашого тіла будуть, ну, звісно, супроводжуватися коливанням серця, але воно надійно прикріплене.
Але хочеться, щоб ми оце коливання допускали, тому що, в принципі, нам дуже важливо, щоб і рухи були, відбувалися всередині нашого тіла, і вони супроводжувалися ритмом певним через дихання, що, в свою чергу, через ритм серця насича, насичують наші тканини кров'ю з поживними речовинами, а також в зворотному напрямку поступає венозна кров і лімфатичні судини, рідина для того, щоб оці обмінні процеси всі відбувалися і зберігався гомеостаз. Так, тут ми подивимося на діафрагму, яку ми бачимо з правого, з лівого боку, і от наше осердя трошки зрізано, звісно, воно зрізано, і зв'язаність між осердям та куполами діафрагми. Це хребець. Тіло хребця, бачимо, це груднина. Це такий муля, не, не муляж, це дійсно такі тканини таким чином були оброблені, що пластифікація таким чином відбулася, що вони виглядають дуже натурально. Ну і один із е, слайдів, який я би хотіла з вами знов проговорити, подивитися тепер зверху. Ми в порожнині грудної клітки знаходимося і дивимося зверху. Нам потрібно зараз виявити, проявити груднину, потім у нас буде хрящ п'ятого ребра. Тобто я, коли ну, приблизно ми зараз знаходимося на місці з'єднання між осердям, серцем і діафрагмою на рівні п'ятих ребер. Ну і, власне, далі йдемо. Це сухожилковий центр, з одного боку я показала, з іншого боку правий купол діафрагми. Можна сказати, це лівий купол діафрагми, а це правий купол діафрагми, а також отут у нас сухожилковий центр, але він покритий осердям. Про це ми вже говорили. Ось осердя з різних боків показано, тобто оточує серце. І тепер переднє середостіння. Ось простір між грудниною та осердям називається переднє середостіння. Середостіння – простір між грудниною та тілом хребця, тілами хребця, а також між першими ребрами, тобто верхнім отвором і діафрагмою. Проговорюю. Міжхребцевий диск, бачите, на рівні восьмого і дев'ятого. Тут п'яте ребро, а позаду у нас знаходиться диск між восьмим і дев'ятим грудними хребцями. Це про те, <laughs> що ребра попереду знаходяться, ну, вниз йдуть, а позаду вони підняті вгору. Реброво-середостінний закуток плевральної порожнини з одного і з іншого боку. Реброво-середостінний. А у нас ще буде реброво-діафрагмовий закуток, він більший. Бачите, він навіть відгорнутий, щоб показати цей закуток. Середостінна частина плеври з одного і з іншого боку. Ось.
Діафрагмова частина з одного і іншого боку плевра, реброва частина плеври з одного і з іншого боку, середостінна частина плеври з'єднується з середостінням. І ми підемо по органах. Ось стравохід, це органи, які знаходяться в середостінні. Також, ну, всім пройдемося, низхідна аорта, непарна вена. Тут у нас грудна протока, лімфатична судина і нижня порожниста вена. Далі, ось майже останній слайд, передостанній, це діафрагмовий нерв. Я би хотіла показати знову, що він проходить із одного боку, і з іншого боку. І оці також тут показані волокна межреброві нерви. Ви можете побачити, що тут знаходиться виділено червоним і синім еферентні волокна і аферентні волокна. Нагадайте собі, що аферентні волокна – це сенсорні волокна, вони передають інформацію. Ви бачите, що тут у нас знаходиться діафрагмовий нерв, він є і такий, волокна має і аферентні, які м, передають інформацію, і еферентні – це про рух, те, як будуть скорочуватися м'язові волокна. А от на рівні діафрагми м, такої периферійної частини є у нас якраз еферент, аферентні, тобто ті, які передають. Чого я написала так? <laughs> Не знаю, треба було написати рухові та сенсорні. Мені так здається, буде а, зручніше і, і роз, розуміння таке більш доступне. Але е, це про те, що ми все ж таки, хоч сенсорів е, там достатньо, але ми не так яскраво можемо відчути. А інформація про рух приходить не повністю на всі, на всю довжину, приходять від діафрагмового нерва, а рухи будуть організовані діафрагмовим нервом. Ну і наостаночок я хотіла би сказати про властивості цих елементів, які ми з вами досліджуємо. Ось тут з'явилася наша глибока передня лінія у всіх ракурсах, попереду, позаду, збоку, як ми можемо на неї подивитися, уявити, що вона об'ємна. І е, основні рухові якості, фасціальні рухові якості, які ми з вами в практиці будемо відтворювати і досліджувати. Міцність при напруженні, міцність при напруженні, коли ми фасціальний елемент натягується, і він може натягуватися і вздовж, і впоперек, і вздовж, і впоперек водночас. Взаємодія з м'язами безпосередньо в даному випадку у нас в фокусі буде на сьогоднішньому етапі Всі м'язи цієї лінії, але в фокусі все ж таки діафрагма. Передача сили. От цей передача сили, коли ми вдихаємо, можемо тут помітити, як буде зв'язуватися рух діафрагмових куполів разом з осердям, середостінням і пристінковою плеврою. Реактивність, реакція на всі, на будь-які зміни, багатовимірність. Грудна клітка рухає, має рухатися в різних напрямках, в залежності від того, чим ми займаємося і як ми дихаємо. Текучість, ковзання і кінестезія – це сенсорний зворотний зв'язок. Текучість і ковзання. Подумайте про те, що в процесі руху відбувається рух між внутрішньою та пристінковою плеврою. В осерді також відбуваються рухи через рідину, через оболонки серця, яке має декілька шарів. І все це має ковзати і бути простор, бути текучим. Молодці! На цьому ми завершуємо нашу презентацію на сьогодні і йдемо в практику. Дякую. Сподіваюсь, вам було цікаво.